Вітаю всіх, дорога церква, в цей вечір, який Бог побажав з нами зустрітися. І, будь ласка, ще раз оплески нашому Господу. Дякуємо нашим левітам, тому що їх спів сьогодні був прекрасним, і я вірю, що Господу це дуже сподобалось. Ви можете присісти, дякуємо вам. Дорога церква, ви можете присісти також. І сьогодні ми будемо говорити на таку тему. Давайте так скажемо, кожен з нас любить спілкуватися, більше чи менше, так? Кожній людині потрібно спілкування. Коли людина починає спілкуватися, після цього починають зав'язуватися стосунки, правда? І ви знаєте, Бог поклав мені цю тему про стосунки вже майже рік. Мені так хотілося, або, можливо, Він хотів вам дещо розказати, можливо, тому що я переживала певні труднощі. Взагалі будувати стосунки на роботі, вдома, із знайомими, і навіть в церкві. Це нелегка робота. Так? Так. І хочу сказати, що стосунки, безумовно, бувають різними. Є стосунки, які руйнують нас. І, мабуть, в таких стосунках, мабуть, була більшість з нас. Коли ми ще не знали Бога, у нас були стосунки на роботі, у нас були стосунки в родинах, але під час цих стосунків завжди е, з'являлася якась ругня, ссора. Бувало, я не кажу, що прямо щодня, коли ви збиралися. Тобто це відбувалося, це ранило, е, це не будувало нас, а навпаки пригнічувало, і життя, безумовно, наше змінювалось не найкраще. Я б сьогодні не хотіла говорити багато про такі стосунки, які нас руйнують, тому що кожен пройшов через них, або майже кожен, і та біль, яку вони приносять, мабуть, відчув теж кожен. Сьогодні я б говорила, хотіла говорити про стосунки, які збудовують нас. Але перед цим е, хочу розповісти е, таку історію, яка була в моєму житті. Мабуть, так як у кожного з нас, ця історія, ми будемо говорити зараз про стосунки в родині. Е, у моїх батьків народилися дві дівчинки, я була старша, молодша на чотири роки сестричка. Все було наче, начебто непогано, поки не з'явилася молодша сестричка. Тому що, ну да, з'явили стосунки наші почали, ну, рушитися. Батьки приділяли більше часу молодшій, я став, залишалася так за межами десь.
І, будемо казати, воно наростало, знаєте, такі десь дьорнути за косичку, підставити десь. Це рідна сестра. Далі образа пішла на маму, на тата. Чому? Чому приділяється багато е, увазі молодший, а мене начебто не існує. І потім я вже виросла, вийшла замуж, залишила ту країну, в якій я жила, і приїхала сюди, на Україну, в Київ. Ви знаєте, в двадцять, в двадцять років мені було, і на чужині, ну, на той час це було так, це було нелегко, це було важко, тим паче тільки народилася сім'я, стосунки, я була без Господа тоді, стосунки тільки починають, ну так, розвиватися, і так хотілося, щоб була підтримка мами, батька, сестри. Я приїжджала до них, а я цього взагалі не очікувала. Вони мене навпаки, ти не права, ти погана, ти така, така, така. І ви знаєте, мені було настільки важко, ну я вважала, що я якась така людина неправильна взагалі, зовсім неправильна людина. І я дуже дякую Богу за те, що в свій час я навчалася в школі, навчалася в училищі. Знаєте, були люди на моєму шляху, які говорили про Господа, розповідали. В церкву я тоді ще не прийшла, але я чула від них, що можна помолитися Господу. І прийшов якраз той момент, коли я зрозуміла, в родині я одиначка. Тут я тільки що починала будувати стосунки, і мені було важко. І я пам'ятаю, я заплакала, закричала до Господа і кажу: Господи, ти мені настільки потрібен, у мене є мої рідні, рідні, які мали як ніхто мене розуміти, а вони мене не розуміють, вони сварять, вони вказують на те, що я роблю не так. І ви знаєте, я вдячна Господу. Він почув мою молитву. Щось таке відбулося з моїми рідними, що, от знаєте, якось так, от як по щелчку, ну, вони інакше стали ставитись до мене. І я хочу сказати тим, хто, можливо, зараз дивиться або сьогодні в залі перший раз, навіть якщо ти не обрав церкву, поки не ходиш до церкви, але ти знаєш, що є Господь, я хочу сказати, Він чує. Він чує молитву, Він відповідає на неї. Амінь. Отак Господь змінив наші відносини. Були другі відносини. Це коли вже я пізнала Господа. Це були відносини з чоловіком. Зараз я звертаюсь до вас, дружини. Можливо, ваші чоловіки ще не поряд з вами, але, вон, але готуйте місця біля себе, готуйте місця. Ви знаєте, теж були такі стосунки важкі, тому що я виходила замуж не в Господі. Чоловік був невіруючий, зовсім невіруючий. І наші стосунки складалися дуже важко. Прийшов той момент, коли мені було теж нелегко, і я дякую за ті нелегкі моменти із своїм чоловіком. Знаєте чому? Якщо б не ці важкі моменти, я б не була зараз тут. Якщо ви, дорогі жінки, плачете зараз, що саме із-за вашого чоловіка, ви прийшли до Бога, я хочу вам сказати, дякуйте їм. Який би він зараз не був, і він вдома, саме завдяки тим обставинам, в які ви попали. Саме завдяки обставинам ви пізнали Бога. Ви знаєте, коли я почала дякувати, я прийшла до церкви саме за цих стосунків, до Бога. І знаєте, коли я поч... до речі, я прийшла і, знаєте, просити за щось. Я навіть не знала за що, тому що було настільки все погано. Але чомусь моє серце Бог поклав таку молитву. Я почала дякувати просто. Почала дякувати за те, що в мене є чоловік. Я почала дякувати за те, що е, він залишився зі мною. І ви знаєте, від цих слів подяки серце наповнювалося, і у мене почали, знаєте, мої очі почали на нього зовсім інакше дивитися. Зовсім інакше. І в якийсь момент під час ранішньої молитви я зрозуміла, це було моє відкриття. Слухайте, Ісус Христос помирав там на хресті за мого чоловіка, такий, як він був, так само, як і за мене. Адже він прийшов не для нас, красивих і хороших, які всі виховані й добрі, які безгрішні. Він прийшов за кожного. За кожного. І я хочу сказати, що Слово Боже, воно мене надихало. І хочу сказати, що в наших стосунках, в наших стосунках, де є Господь, стосунки не руйнуються, а збудовуються. Ми розвиваємося, збудовуються відносини в родинах, збудовуються відносини на роботі, збудовуються відносини тут, з нашими сусідами. Тобто Господь дає нам мудрості, як будувати відносини. І я зараз попрошу на екран вивести місця Писання. Я їх трошечки повибирала, я знаю, що вони вам знайомі. Вони вам знайомі. І знаєте, я б хотіла зараз, є таке, таке в мене на серці, щоб ми їх читали разом. Амінь. Давайте почнемо. Лагідна відповідь заспокоює гнів. А вразливий. Молодець, хай, молодець, слава Богу. А тепер скажіть, будь ласка, де це слово ми могли б примінити? У відносинах, так. Далі. Наступне.
Вибачаючи і прощаючи. Знов ж таки, Слово Боже підказує нам, якими нам бути в відносинах, що робити для того, щоб вони збудовувалися. Наступне. Так, наступне, будь ласка. Я вас сьогодні трошки... Так. Скажіть, будь ласка, хтось уже для себе прочитав слово, яке вже може вам допомогти в ваших обставинах? Уже є. Слава Богу, пішли далі. Амінь. Ще. Дякую. Ще. Це повторюється. Повторюється, будь ласка, ще. Це вже теж повторюється. Достатньо, дякую. Ви могли помітити, що якщо відкрити Біблію, відкрити Біблію, в ній є поради до того, щоб будувати стосунки. Будувати стосунки в родині. Мені дуже сподобалось в свій час, саме на цьому місці Писання я стояла і боролася за стосунки з чоловіком. Єфесянам п'ята голова з двадцять другого по тридцять третій. Можливо, ви пам'ятаєте, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу, адже чоловік є голова дружини. Як Христос голова церкви, Він же Спаситель тіла. І не думайте, там ще й сказано, як чоловіки мають відноситися по відношенню до своїх дружин. Е, таким чином, стоячи на Слові Божому, змінювалися стосунки в моїй родині, змінювалися стосунки е, з моєю сім'єю, змінювалися стосунки на роботі. Але, але ще я хочу сказати, що е, не просто я ставала кращою, тому що слово таке, я зрозуміла, що на початку, поки я не знала Бога, я припускалася помилок. Тому і були такі стосунки, не зовсім добрі. Тому хочу підказати кожному з вас, якщо щось не так, не бігайте, не кричіть, не ругайтесь, відкрийте Слово Боже, ви обов'язково знайдете відповідь на свою молитву, на своє питання. Бог сильний. Ви знаєте, хто найбільше вклав в стосунки? Для того, щоб будувати гарні стосунки, ми вкладаємо свій час. Так? Так. Вкладаємо фінанси. Нам треба позвонити, не те, що треба, ми хотіли б дізнатися, чому немає подруги або друга, зателефонували, спитали, можливо, приїхати треба навістити, тому що захворіла людина, можливо, потрібна якась допомога при, ну, в якихось справах. Послухайте, ми кладемо за це жертву. Але хочу сказати, вона не така велика, як та жертва, яку поклав Ісус Христос. Та величезна жертва, яку поклав Ісус Христос для того, щоб будувати стосунки з кожним із нас. Вона, її не можна описати. Він віддав свого Сина, Ісуса Христа, для того, щоб будувати стосунки через цю смерть і воскресіння з кожним із нас. Хто ще приносив таку жертву? Ніхто, лише Він. І ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, це я поділилася тим, що відбувалося в моєму житті. Я думаю, що якщо передати мікрофон по рядам, ми почуємо дуже багато чого Господь зробив в ваших родинах, як Він змінював ситуації, обставини, особливо як змінювалися стосунки в ваших родинах. І, або на роботі. Я чула недавно, як на роботі вас підвисили, так? Ви тільки прийшли, але ви були з Господом, ви були не одні. Він уже поклав велику жертву за ваші стосунки. І це помітили і люди, не лише Господь, правильно? І я хочу нагадати, що в Біблії є дуже багато історій, де люди трималися за Господа, вони йому довіряли, і вони бачили результати і перемоги. Е, знаєте, я, от для мене, не знаю, як для вас, взяти хлопчика Давіда, який переміг льва.
Маленький, ну, підліток, підліток. Ну, хай вийде, наприклад, подивимося на сусіда, штовхни, бо він не чує. <clears throat> Ось, уявіть його, він вийшов, і поряд стоїть величезний лев, паща, він ричить. Послухайте, а цей хлопчик не іспугався. Він зміг його побороти. Чому? Тому що в нього були побудовані стосунки з Господом, і він знав, як діяти в цій ситуації. Про стосунки можна говорити багато, але хочу сказати одне. Для того, щоб їх збудувати, потрібна величезна жертва, потрібна величезна любов. Господь це показав, і потрібно знати Його Слово. На кожну ситуацію є відповідь. І Бог поклав сьогодні молитися за сім'ї, за стосунки в сім'ях. Давайте ми зараз всі станемо. І ми будемо сьогодні молитися. Я не знаю, можливо, у когось є непрощення до батьків, десь воно там застряло, начебто і все й добре. Можливо, десь є чоловіка до дружини або навпаки. Можливо, навіть дітки ображені на своїх батьків. Таке теж може бути. Господь хоче ваші стосунки оздоровити. Він хоче, щоб вони збудовувались. Господь хоче, щоб ці стосунки розвивали вас, щоб ви бачили перемоги, щоб ви бачили здійснені мрії, щоб ви знали, що поряд є ті, хто вас люблять і готові розділити ваші, всі ваші питання, які виникають. І давайте ми почнемо цю молитву. Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся так про кожного з нас. Ми дякуємо за ті родини, які вже створені. Ми дякуємо за ті, які будуть створені ще в ім'я Ісуса Христа. Господь, Ти поклав на серце молитися сьогодні за зцілення, Господь, наших душевних ран. Можливо, вони були задані, Господь, саме в родинах, батьками, дітьми, чоловіком, дружиною, тьоті, дяді, я не знаю, Господь, але Ти знаєш. І ми зараз просимо в ім'я Ісуса Христа, Духом Святим, Господь, носися по залу, торкайся наших сердець, Господь. Хай зцілення Твоє прийде, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Адже наші рідні, вони не знали тоді Господа. Або якщо і знали, Отець Небесний, ми лише люди, ми не боги, Господь, і ми можемо помилятися.
Але, Господь, те, що відбулося, нанесло нам глибокі рани. Ми хочемо позбутися від них. Вилікуй їх, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз єлеєм помаж кожну рану, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Господь, онови наші стосунки, збудовуй їх по Слову Твоєму в ім'я Ісуса Христа, щоб вони наповнили вони нас миром, радістю, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Господь, щоб ми знали, до кого завжди бігти, якщо у нас щось не так, Боже, благослови, Отець Небесний, благослови кожне серце, яке зараз до Тебе кличе. Благослови, Отець Небесний, побачити поряд ту людину, чоловіка, дружину, дітей, Господь, які теж, Господь, шукають Тебе, які теж вкладають е, в будівництво відносин в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так піклуєшся про нас, за те, що Ти піклуєшся про наші родини, Отець Небесний. Ми дякуємо Тобі, Боже, ми славимо Тебе, триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Присаджуйтесь, будь ласка. І так, сьогоднішній час Господь хотів будувати стосунки або оновити стосунки, які збудовують. І закінчуючи вже сьогодні слово своє, воно було недовгим, але я вірю, що Господь робив те, що Він хотів. І залишилося ще одне місце Писання, яке ми не читали. Луки п'ять тридцять два. «Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». Можливо, тут в залі або е, за екраном, хто дивиться нас, є люди, які ще не примирилися з Богом, які ще не покаялися в своїх гріхах, тому що саме через покаяння ми можемо з Ним будувати стосунки, а Він хоче будувати стосунки. І зараз я хочу попросити, якщо в залі є ті люди, які хочуть будувати стосунки з Господом, які ще не приймали цього рішення, будь ласка, вийдіть наперед, ми будемо з вами молитися. Якщо є, будь ласка, ми ще очікуємо. Якщо ви соромитесь і не виходите, прочитайте цю молитву, сидячи там, де ви є, на своєму місці. Давайте встанемо і допоможемо сестрички в цій молитві. Отець Небесний, я приймаю рішення, я каюсь в своїх гріхах.
Господь, я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Той, хто будує стосунки, той, хто навчає мудрості. Благослови мене в ім'я Ісуса Христа. Я твоя дитина, а ти мій батько. Амінь. І давайте ми помолимося за нашу сестричку. Господь, ти бачиш її шлях? Ти бачиш, Господь, наскільки вона намагається будувати стосунки. Боже, благослови її Твоєю мудростю. Благослови її сьогодні тут, Господь, так, як бажаєш цього Ти. Виведи, Господь, її від цього заплутаного, Господь, шляху і дай їй Твій шлях. Дай їй, Господь, родину з Твоєї руки. Господь, стосунки, Господь, в родині з Твоєї руки. Благослови її Твоїм благословінням в ім'я Ісуса Христа. А ми дякуємо Тобі на цьому місці, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. І давайте великі оплески для Господа нашого.